Замість слів промовляють обличчя, портрети загиблих на телеекранах та у кожній недільній газеті. На знак жалоби видання вийшли чорно-білими. Президент Польщі, його дружина, провідні військові, економісти, історики, загалом 88 членів делегації та 8 членів екіпажу. З-поміж загиблих – глава Національного банку Славомир Скржипек, уповноважений з прав людини омбудсмен Януш Кочановський, заступник міністра закордонних справ Анджей Кремер, глава Генштабу війська польського Францішек Габор. На цьому фото він поруч із Лехом та Марією Качинськими під час візиту до країн Азії у грудні 2008 року. Тоді президентський рейс також мав проблеми. Через мороз літак не зміг вчасно вилетіти з Монголії та спізнився до Токіо. За кілька днів борт потрапив у зону турбулентності над Південною Кореєю. Лех Качинський тоді безтурботно заявив журналістам.
Кожен політ літаком пов'язаний із певним ризиком, але й обов'язки президента ризиковані, бо ж літати доводиться постійно.
Після цих інцидентів Варшава хотіла купити президентові новий літак, та проти надмірних витрат виступив новий прем'єр-міністр Дональд Туск. Він нещодавно замінив на цій посаді брата президента Ярослава і всіляко намагався дошколити політичним противникам. Зокрема, заборонив президенту летіти на саміт до Брюсселя спецбортом. Качинський скористався чартером. Нині колишні чвари здаються дрібницями. Прем'єр Туск ледве вгамував хвилювання, звертаючись до поляків у день катастрофи.
Загинуло президентське подружжя, керівники важливих державних інститутів, парламентарії, військові, віце-маршали Сейму, Сенату, лідери політичних партій. Сучасний світ не бачив такої драми.
Допоки офіційна причина аварії невідома, несправність літака відкидати зарано. Однак мало хто із поляків пригадує прем'єрові колишню економію на президентському флоті. Стримані навіть ті, хто особисто подорожував на старих літаках радянського виробництва, зокрема попередник загиблого президента Олександр Квасневський.
Wiedzieliśmy, że te samoloty są już stare i dawno, sam mówiłem o tym, powinny być wymienione.
Я знав, що літаки були старі, їх треба було давно замінити, але ніколи не думав, що біда може статися саме із цим літаком.
Nie sądziłem wszakże, że ta tragedia może się wydarzyć szczególnie przy tym samolocie, który był.
Його нещодавно відремонтували.
Літав на Ту-154 ще один президент Польщі і політичний супротивник померлого – Лех Валенса. Колись вони були товаришами по солідарності. Лех Качинський навіть сидів у в'язниці за злочини проти соціалістичного уряду. Та на початку 90-х друзі розійшлися. Пізніше навіть звинуватили один одного у співпраці з комуністами та шпигунстві. Тепер Валенса оплакує загибель політичної еліти Польщі та сумнівається, що винен у трагедії один лише пілот літака.
Ми втратили еліту нашої країни, майже як під час катинської різанини. Тоді нам відтяли голову, і тепер, несподівано, ми теж втратили багатьох. Замінити їх буде непросто, декого неможливо.
Другою Катинню і найбільшим лихом 21-го століття називають у Польщі аварію під Смоленськом. 70 років тому війська НКВС стратили у тамтешніх лісах тисячі польських військових. Лише за півстоліття по тому Михайло Горбачов визнав причетність Радянського Союзу до цього злочину. Утім, офіційно Москва так і не вибачилася. Ба більше, майже половина росіян досі вважають ці вибачення непотрібними. Такі дані дослідження, проведеного цьогоріч напередодні вшанування роковин трагедії.
Спільна церемонія під Смоленськом мала стати символом потепління відносин між Росією та Польщею. Уперше Катинь зустріла високих гостей з Москви. Прем'єр-міністр Путін запросив польського колегу Дональда Туска. Президент Польщі вирішив летіти іншого дня і без запрошення. 10 квітня Лех Качинський мав удруге в житті побувати в Катинському лісі. Та жалобна церемонія відбулася без його участі.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Не дочекалася Катинь молитви польських високопосадовців. Дивом серед пасажирів не було брата президента Ярослава. За даними видання «Жечпосполита», через хворобу матері вранці в суботу він затримався у Польщі, поступившися місцем однопартійцеві. Увечері Ярославу таки довелося летіти до Смоленська, щоб упізнати загиблого брата і повернути його тіло на батьківщину. Мовчазний і зажурений Ярослав не спілкується із журналістами. Лишається тільки здогадуватися про його думки. 60 років він прожив пліч-опліч із братом-близнюком, був при ньому прем'єр-міністром, а до того спільно боровся за незалежну Польщу. Колись у далекому дитинстві брати навіть знялися у кіно. Хто знає, як склалося б життя братів та їхньої країни, якби вони обрали акторську кар'єру.
Zjadłbym kawałek chleba. Chleba? Tutaj możesz zjeść najwyżej rybę. I to na surowo. Wszystko przez te głupie ciemności.
Ксенія Новікова, «Час підсумки».
Była ta kobieta, która paliła ogień na bagnach. No.